Ви бачили, що зараз взагалі твориться з Windows? Постійні оновлення в незручні моменти, вантажівка реклама по всій системі, recall, який дає можливість відправляти всі твої дані на сервери Microsoft і потім продавати їх. Ну і звісно ж, це все приправлено ШІ, який зараз має бути в кожному новому продукті двадцять п'ятого — двадцять шостого років, ось які акції не будуть рости. І на фоні цих незручних нововведень багато хто задумався, а чи є щось ще крім Windows взагалі? І на думку спадає, звісно ж, Linux. Взагалі Linux це не є сама система, а просто ядро, на якому базуються вже популярні дистрибутиви. Дистрибутивів є безліч, і новому користувачеві дуже тяжко обрати, що саме найкраще для нього. І я тут, щоб допомогти вам дати декілька порад при переході на Linux. Чому, як на мене, взагалі зараз золотий час користування Linux? Чому він зараз такий актуальний та легкий в користуванні? А все через якраз той самий ШІ, який зараз розвивається та стає більш популярним. ШІ дозволяє відкрити будь-які двері кожної системи Linux для нового користувача. Чому? Якщо ми відкатимось десь на п'ять років тому, то побачимо, що простому користувачеві було дуже тяжко освоїти систему, оскільки був його головний інструмент – термінал. Щоб поставити якийсь додаток або вирішити якусь проблему, треба було лізти на форуми, читати тонну тексту, постів і так далі. ШІ допомагає тобі в вирішенні будь-яких проблем. Це буквально величезна енциклопедія, яка знаходиться в одному твоєму девайсі. Покажу на своєму прикладі. Треба було мені поставити офіс-додатки на Linux, оскільки лабораторні, які були в моєму коледжі, потребували спеціальних форматів, яких не було на тому самому LibreOffice, і файл просто ламався. Питаю ШІ, як поставити Windows програму на Linux. Він мені відповідає, дає пару варіантів, я вибираю той, який мені подобається, він мені кидає пару команд, які треба ввести в терміналі, я їх ввожу і, звісно, все запрацювало, ніяких проблем взагалі. Розкажу інший приклад. Хотів я записати код е, на плату Arduino через Arduino I D E. При записуванні у мене виникла помилка, я її скинув боту разом з скріншотом, і він мені тикнув носом, що і як має бути. Виявляється, е, при стандартній роботі Linux в тебе немає можливості записувати щось на зовнішній ю ес бі-порт. Тобі треба спочатку його відкрити. Я його відкрив і все запрацювало. Така собі система від дурнів. І ось, повертаючись до складності користування, так, звертатись кожен раз до бота за вирішенням якоїсь там проблеми, це не є супер круто для робочої системи. Але за місяць-два такого користування ти зрозумієш ази, базу системи та не будеш вже тупо йти до бота і питати, як поставити мені Viber на Arch Linux. Хоча, якщо ти Arch Linux маєш, то, думаю, у тебе ніяких проблем з цим не буде. До речі, про встановлення додатків. Пам'ятаєш, як всі завжди сміялись з Linux-юзерів, щоб поставити Chrome, тобі треба взламувати Пентагон, оці тисячу строк коду і так далі.
Наразі все інакше, тобі треба просто зайти в менеджер пакетів. Менеджер пакетів — це програма, яка дозволяє тобі вставити різні програми. Наразі є два варіанти: це вбудований менеджер пакетів від дистрибутива і Bazaar, минулий FlatHub. Все, що тобі потрібно, це зайти в менеджер пакетів, вписати назву програми, яку ти хочеш встановити, і нажати кнопку «Встановити». Нема ніяких проблем з терміналом і іншими приблудами. Працює це все по принципу Microsoft Store, але там немає всякої реклами, геймпасів, Netflix і так далі. Які б дистрибутиви я би тобі порадив для ознайомлення з Linux? Для початку це був би Debian, оскільки Debian — це еталон стабільності в основному і не викликає ніяких помилок з програмами. Так, його репозиторії можуть бути іноді дуже старими, але, як на мене, він дає стабільні пакети, які не ламають тобі всю систему, рано чи пізно все одно ти перейдеш на щось краще. І далі в тебе є два шляхи. Це Fedora або дистрибутиви на базі Arch. Чому ці два варіанти? Тому що вони є найбільш зараз е, прогресивними і дають тобі максимум можливостей. З Arch ти будеш себе відчувати тим самим фенбойчиком і зможеш всім казати, що ти поставив Arch без скрипта. Ну або Fedora, якщо тобі не потрібні оці всі викрутаси і тобі просто треба робочу систему. Дистрибутивів, що базуються на Arch, є декілька. Manjaro. Це моя зараз основна система, я нею користуюсь уже приблизно три місяці і можу сказати, що напрочуд стабільно, немає ніяких майже проблем. Декілька моїх знайомих теж сидять на Manjaro і їм подобається. З приводу Fedora я би розглянув саме Bazzite. Якщо вам потрібен саме от ігровий Linux, тобто максимум F P S у якійсь там грі, то Bazzite це буде найкращий ваш шлях. Ще є такі системи по типу Zorin O S, вони роблять вигляд того, що вони схожі на Windows, але це зовсім інша система, і по справді мені ніколи не подобалось оці от копірки Windows, не туди воно кудись. Тим більше, що це просто reskin K D E Plasma. Ще для користувачів Nvidia я би запропонував Pop O S. Він є як і на GNOME, так і на K D E. Суть цього дистрибутива — це дати тобі можливість plug and play працювати з системою на Nvidia картах, оскільки офіційних open source драйверів під карти Nvidia немає, є тільки порти проприєтарних драйверів з Windows, які роблять ентузіасти. Звісно, якість їх не найкраща, але от Pop O S дає тобі можливість одразу грати з Nvidia картою. Також я знаю, що в Bazzite є окремі збірки під Nvidia і працюють вони теж доволі добре. Та й в принципі на будь-яку систему ти можеш поставити ці Nvidia драйвери. Manjaro це просто робиться одною командою і все, і нема проблем ніяких. Але суть ти зрозумів, якщо ти хочеш plug-and-play рішення для Nvidia карт, Pop O S або Bazzite найкращі рішення будуть.
Ще хотів би додати коментарі своїх друзів, які теж користуються Linux. Ми всі використовуємо Manjaro, і, можливо, ви з цього щось та й зрозумієте. А взагалі, не слухайте нікого на Ютубі, думайте тільки своїм розумом і використовуйте те, що для вас є найкращим. Не треба сприймати це відео як посил до того, що обов'язково переходіть на Linux, а то ви не зможете жити і так далі. Ні, це просто відео, яке допоможе вам захотіти, можливо, спробувати такий чудовий продукт, як Linux взагалі. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось те, як я оновив свій сетапчик. От бачите, вже камера, вже бекграунд хороший, мікрофончик оновив. Тому гарно дякую всім глядачам мого каналу і, звісно ж, слава Україні!
Перейшов я на Linux, тому що хотів більшої продуктивності та автономності ноутбука в іграх. Мій досвід від користування дуже позитивний, приємна та зручна операційна система, якою користуватися одна лиш насолода. Єдине, але це те, що офіційних драйверів на відеокарти Nvidia відсутні, але все одно все працює відмінно. Ставлю клас та оцінку дев'ять з десяти.
Після того, як я перейшов з Вінди на Linux, мені стало легше жити, акумулятор довше почав тримати, почав менше шуміти та продуктивність зросла дуже сильно, порівняно з тим, коли я був на Windows. З недоліків це відсутність декількох програм та ігор, які Linux не підтримує.